Доброго ранку, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт, хоча зараз я знаходжуся зовсім не в Одесі, а в іншому місці. Ми поговоримо зараз про те, що сьогодні, в ніч з третього на четверте травня, росіяни завдали вже третій за цей місяць повітряний удар по Україні. Цього разу їх цілями стали Київ та Одеса. Отже, залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Сьогодні вночі з третього на четверте травня повітряна тривога в Одесі тривала приблизно з половини третьої ночі до половини п'ятої, тобто протягом трьох годин. І саме в цей час на Одесу було здійснено наліт дронами камікадзе іранського виробництва, оті самі балалайки або шахіди сто тридцять шість. Всього росіяни випустили по Україні двадцять чотири таких дрони камікадзе та певну кількість балістичних ракет невстановленого ще типу. З цієї кількості вісімнадцять дронів було збито, та всі ракети теж були збиті. На Одесу росіяни спрямували п'ятнадцять дронів, дванадцять з яких збили. Однак ще три дрони влучили в одну з в Одесі в один з студентських гуртожитків. Постраждалих і загиблих не було, на щастя. Ще певну кількість дронів та ракети росіяни спрямували на Київ, і всі вони були збиті. Самі росіяни навіть написами на цих ракетах за Москву та за іншими наслідками, вони намагалися довести, що таким чином вони помстилися начебто за ті вибухи, які пролунали напередодні у московському Кремлі. Але все, що росіяни змогли нашкребти на самому насправді, щоб завдати удар, це двадцять чотири дрони та кілька ракет. Але перед цим вони весь вечір розповсюджували чутки та фейки про те, що готується якийсь дуже потужний ракетний удар та навіть з застосуванням ядерної зброї. Але, повторюся, все, що вони зробили, це двадцять, знайшли десь двадцять чотири дрони і запустили їх. Також вони вивели сьогодні у Чорне море чотири кораблі, надводні кораблі з тридцятьма двома ракетами «Калібр». Тому не нехтуємо сигналами повітряної тривоги, тому що черговий російський удар, в тому числі і по Одесі, може повторитися. На цьому поки що все. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!